У нас э, возле дома тюрьма. В тюрьме захватили заложников.
Который в данный момент находимся, иншаллах, в Ростовском
Пошли ребята.
Я нас побег нахуй, вон тип, тип слез нахуй. Типы сбегают из тюрьмы, ну нахуй. Короче, это террористы, понял, они сбегают нахуй.
В Ростове-на-Дону шестеро обвиняемых захватили охранников в заложники. Они выбили решетку на окне своей камеры в СИЗО и проникли в дежурную часть, сообщила российская пресса. Там они взяли в заложники сотрудников. Среди захватчиков есть несколько человек, уже осужденных за связи с ИГИЛ.
захватили куфаров в плен, иншаллах, вон сидят муджахиды Аллаха.
В числе заложников начальник оперативного управления и младший инспектор дежурной службы. Позднее захватчики озвучили свои требования.
Иншаллах, эту группу подготовил сам Всевышний Аллах своими знамениями.
По данным российской прессы, они требуют автомобиль, оружие и возможность покинуть изолятор. К ростовскому СИЗО были стянуты силы ОМОНа. На опубликованных видео, предположительно снятом на территории ростовского СИЗО, захватчики утверждают, что являются членами ИГИЛ и мстят за братьев, которых, по их словам, незаконно заключают под стражу. Эту группу подготовил сам Аллах. Мы поставили этим неверным условия предоставить нам машину, и мы уйдем. Посмотрим, что будет дальше. Просим Аллаха, чтобы мы не попали к ним в плен живыми, говорят мужчины на видео.
Посмотрим, что дальше будет. Просим Аллаха, чтобы мы не попались в плен.
А позднее российская пресса сообщила, что на территории СИЗО были слышны звуки выстрелов и начался штурм. Но в итоге все шестеро захватчиков были ликвидированы.
Взяли заручників і вимагають автівку і зброю. Заколот у слідчому ізоляторі російського Ростова-на-Дону. Група ув'язнених ісламістів захопила двох пенітенціарників. Серед бранців начальник оперативного управління у званні підполковника і молодший інспектор чергової служби. Самих заколотників шестеро, особи п'ятьох вже ідентифікували.
Который в данный момент находимся, иншаллах, в Ростовском центральном изоляторе.
Троє торік були засуджені за підготовку теракту і через зв'язки з терористами з Ісламської держави.
Скажу пару слов.
Заколот не був спонтанним, ув'язнені вибили віконні ґрати і потрапили до чергової частини, там роззброїли варту і взяли полонених.
Иншаллах, эту группу
У мережі вже ширять відео, записані заколотниками. Вони вільно пересуваються частиною ізолятора і спілкуються з бранцями. В руках тримають гумові кийки і ножі.
У нас э, возле дома тюрьма.
Виступили із зверненням до влади, вимагають дати їм зброю, автівку і можливість вільно облишити ізолятор.
В тюрьме захватили заложников. А,
Територію довкола ростовського централу оточили загони ОМОНу, центр Ростова перекрили.
пошли ребята. Все оцепили, все оцеплено кругом.
Відтісняють ворога на Луганщині. дванадцята бригада спеціального призначення «Азов» розповіла про результати операції в Серебрянському лісництві. Зауважили, що події відбувалися наприкінці квітня. Разом із першою бригадою Національної гвардії оперативного призначення «Буревій» вони просунулися на кілометр у глиб та два кілометри по фронту. Напередодні аналітики ресурсу Deep State заявили, що Сили оборони України відкинули ворога з позиції у Серебрянському лісі. Натомість в Азові зазначили, що це лише один з етапів їхніх наступальних дій. Закликала медіа зберігати інформаційну тишу. Понад п'ятсот двадцять шість тисяч окупантів вдалося знешкодити нашим воїнам від початку Великої війни. Про це звітує Генеральний штаб. Напередодні вороже військо поменшало на понад тисячу сто осіб. Також Збройні сили знищили шість броньованих машин росіян. Поцілили також у майже шість десятків ворожих артилерійських систем, знищили реактивну систему залпового вогню і примусово приземлили ще одинадцять безпілотників, а також три крилатих ракети окупантів. Наші воїни знищили понад півсотні автомобілів ворога, менше в загарбників і спеціальної техніки, мінус три одиниці. Окупанти ударили артилерію та дронами камікадзе по Нікополю. Сталася пожежа, пошкоджені десять приватних будинків і чотири господарських споруди. Понівечені газогони та лінія електропередач. Постраждалих немає. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Від російського обстрілу постраждав чоловік на Харківщині. Курилівку обстріляли з реактивних систем залпового вогню. Пошкодили три будинки. Також через ворожий обстріл пошкоджена автівка в Богуславці. У Петропавлівці зруйнований будинок. Ворог накрив населений пункт вогнем із міномета. Понад чотири сотні разів росіяни били по Запорізькій області. Упродовж доби під ворожим вогнем були сім населених пунктів, понівечені чотири домівки. Цивільні не постраждали. Про це повідомив чільник області Іван Федоров.
Того, де зараз найбільш напружена ситуація, де вдається зупинити росіян, де вони продовжують просуватися, давайте спробуємо підбити такий підсумок тижня.
Найбільш небезпечна зона – це все ж таки Покровський напрямок. Вона найбільш екстремально небезпечна, оскільки росіяни продовжили цього тижня там рух. Вони одночас, основна їх мета, почнемо ось з чого. Після захоплення Очеретина їх основною метою стало не стільки просування вздовж траси нуль п'ять одинадцять в напрямку Покровська, скільки в першу чергу сформувати повністю безпекову зону на південь від Очеретину, тобто південний фланг. А це означає, що вони мають намір вийти фактично на лівий берег річки Вовча, і вони зараз це Реалізують саме цей план, вийти на лівий берег водосховища і замкнути все це на лінію Карлівка-Нетайлово. Тобто таким чином повністю о, забезпечити собі прикриття по південному флангу. А потім вже буде прийматися відповідне рішення. Або просування по нуль п'ять одинадцять на Покровськ, або о, через Воздвіженку, що є о, цілком ймовірно, що саме через Воздвіженку буде вихід на нуль п'ять нуль чотири, це входить в їх плани, або в перспективі, о, це при наявності о, захищеного південного флангу, це відкриття турецького напрямку. Саме тому це найбільш небезпечна ділянка зараз в зоні бойових дій. А друга по небезпечності – це Часів Яр, район Часового Яру, тому що росіяни там значно збільшили свою штурмову діяльність, причому вона вже стосується не тільки сектору каналу, який знаходиться на сході від Часового Яру, і є таким, такими собі вхідними воротами в саме місто. І росіянам вдалося в секторі каналу на сході в деяких будинках та по вулицях закріпитися. А окрім всього іншого, вони тиснуть з півночі, це в напрямку Богданівка-Калинівка, з метою охопити Часів Яр з півдня та зайти в сектор Жовтневий, а також з півдня просуватися в напрямку Ступочки і таким чином вже вийти з півдня в сектор Новий. З цього можна зробити висновок, що основна задача російських окупантів зараз в Часовому Яру – це не стільки самі міські бої та вихід до центру міста в перспективі, скільки охоплення з півночі та півдня, тобто вони будуть пробувати створити таке собі оточення міста.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.